Молитва на одужання хворих. Владико, Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли. Торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим. Дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоїй виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.